Коли ми познайомилися, йому було тридцять три, а мені було двадцять один. Наче така велика різниця у віці, але потім з часом ми зрозуміли, що цієї різниці у віці навіть не відчувається. Тоді, коли розпочалася війна, тоді я і завагітніла. Це було, знаєте, для нас і щасливим моментом, але й сумним, тому що він людина, який пройшов АТО, і зупинити його, щоб він залишився вдома, це було нереально, це було неможливо. Патріот своєї країни, він завжди казав, хто, як не я. двадцять другого березня він зробив мені пропозицію на водоспаді місцевому. І ми розписалися двадцять дев'ятого квітня, а вже першого числа він вже поїхав служити на полігон. Тобто ми, ми не встигли навіть побути повноцінним сім'єю у шлюбі навіть декілька тижнів. Дізнавалися за те, що у нас буде донечка, також через телефон. Він приїжджав декілька разів, тоді, коли я була ще вагітною, приїжджав до мене сюди у Кропивницький. І приїхав потім вже на пологи. одинадцятого листопада у нас народилася довгоочікувана омріяна донечка, яку назвали Марічка.
Куда мы ползем? Куда пойдем? Куда? Куда?
Марією назвали в честь Святої Божої Матері Марії, яка захистила під час обстрілу е, мого Андрія. У останній свій приїзд на Новий рік він подарував їй кулон, древо життя і, е, і мені. І сказав, що це наше сімейне древо. Потім він написав листа, це був прощальний лист від батька, який він запакував дуже міцно, поклав до кулона, закрив його скотчем, і я дала обіцянку, що я його прочту тільки після неї і віддам їй його тільки тоді, коли вона буде готова до цього, їй буде потрібна підтримка тата. Андрій запам'ятався найкращим коханим, найкращою людиною, чуйним батьком, працьовитим, талановитим, люблячим, ніжним, коханим, турботливим, просто найкращим, кращим патріотом своєї землі і нашою гордістю з донечкою.